Доброго дня! Я Білоус Олександра, учениця 11 А класу Криворізького Покровського ліцею. До вашої уваги хочу представити свою науково-дослідницьку роботу на тему визначення деяких фізичних характеристик окремих екзопланет. Екзопланети – це будь-які планети у Всесвіті, які не обертаються навколо нашого Сонця. Оскільки ми спостерігаємо екзопланети на різних стадіях еволюції, це дає нам змогу більше дізнатися про власну сонячну систему та її планети. Саме тому тема нашої роботи є достатньо актуальною. Працюючи над роботою, було визначено мету, об'єкт, предмет і методи дослідження та поставлені відповідні задачі. Оскільки екзопланети невеликі за розмірами небесні тіла відносно зір, їх достатньо важко досліджувати, тому для їх пошуку використовують різні методи. У нашій роботі представлені два з них – це метод транзитів та метод радіальних швидкостей. Метод транзитів представляє собою зміну блиску зорі під час проходження планети по її диску. Завдяки цьому методу можна з певною точністю оцінити розмір планети. До недоліків можна віднести те, що для спостереження даного методу орбіта екзопланети повинна розташовуватись у площині нашого зору. Метод радіальних швидкостей являє собою зміну спектру зорі внаслідок її коливання навколо спільного з планетою центра мас. Цей метод найбільш ефективний для виявлення масивних екзопланет. Найбільшим недоліком методу є те, що за його допомогою можна визначити лише нижню межу маси небесного тіла. Отже, спочатку визначимо відношення радіуса планети до радіуса зорі. Для цього запишемо формулу Погсона та через відношення освітленостей визначимо відношення радіусів в залежності від зоряної величини. Нехай дельта – це відносне падіння інтенсивності випромінювання. Врахувавши відношення площ, отримали, що відношення радіусів дорівнює корінь з дельта. Далі знайдемо прицільний параметр, що характеризує зміщення шляху планети від центру зорі. Для цього побудуємо схему розташування дисків планети і зорі на початку проходження. Після певних математичних перетворень отримуємо, чому дорівнює прицільний параметр b. Знаючи, що сила надає до центрового прискорення, за другим законом Ньютона виведемо формулу для визначення густини. Але для цього знайдемо відношення великої півосі до радіусу зорі. Розділивши параметр b на радіус зорі та підставивши отримані перетворення у формулу густини, отримаємо шукану величину. Потім, знаючи радіус зорі, можемо визначити велику піввісь орбіти, швидкість планети та масу зорі.
Оцінимо температуру планети. Для цього вважатимемо її абсолютно чорним тілом, адже ми не знаємо ні її альбедо, ні характеристик її поверхні. Тоді за законом Стефана Больцмана визначимо потужність, яку випромінює планета. Також визначимо потужність, що випромінюється зорею. Знаючи, що ця потужність залишається сталою в порожньому просторі, можемо визначити потік на орбіті планети. Зорі планету видно як круг радіуса r. Тоді, знайшовши потужність випромінювання, що падає на планету, за балансом енергії можемо оцінити її температуру. Для іншої оцінки було взято формулу з задачі практичного туру Всеукраїнської олімпіади з астрономії 2019 року. Перетворивши її, отримаємо шукану температуру. Слід зауважити, що друга оцінка температури отримана через порівняння з температурою Землі з урахуванням її альбедо. Для більш точного розуміння умов на планеті знайдемо відношення потоку випромінювання кожної зорі до сонячного потоку. За графіком радіальної швидкості можемо визначити коефіцієнт К, що є напівамплітудою швидкості зорі. Але оскільки це не зовсім її реальна швидкість, а лише проєкція на промінь зору, то похибка визначатиметься синусом кута І, що є нахилом орбіти планети до нахилу осі обертання зорі. За другим законом Ньютона знайдемо прискорення вільного падіння. Потім за законом збереження імпульсу, знайшовши швидкість планети, підставимо її у раніше виведені формули. Потім, знайшовши відношення радіуса планети до великої півосі, можемо визначити прискорення вільного падіння, масу планети та її густину. Знайшовши за графіком швидкість в апоастрі та періастрі, можемо визначити ексцентриситет. Визначимо ймовірність виявлення проходження планети методом транзиту та методом радіальної швидкості. Для першого методу ця ймовірність дорівнює відношенню площі певної частини сфери, при якій ми побачимо проходження планети, до площі повної поверхні всієї сфери. Для методу радіальних швидкостей не буде такого жорсткого обмеження, що транзиту зовсім не буде. В даному випадку завжди можна зареєструвати різницю променевих швидкостей. Але при цьому все залежить від апаратури, яка буде це реєструвати. Тому дана ймовірність також буде залежати від площі повної поверхні сфери, але висота h визначатиметься мінімальною радіальною швидкістю зорі, яку ми можемо зареєструвати.
Отже, перейдемо до обчислення усіх виведених характеристик окремих екзопланет, першою з яких стала TRESS 1b. Взявши дані з каталогу Треска, ми побудували графік залежності зоряної величини від юліанської дати. Потім, для зручності, ми побудували графік відносної інтенсивності за даними, які були взяті для попереднього графіка. В результаті ми визначили глибину транзиту, час часткового покриття зорі планетою та час, що дорівнює сумі часу повного покриття та одного часткового покриття. Потім, за формулами, виведеними раніше, ми обчислили певні характеристики даної екзопланети. Побудувавши графік радіальної швидкості та взявши ще один графік з каталогу Exoplanet Orbit для більш точної оцінки, було визначено швидкість зорі в апоастрі, періастрі та коефіцієнт К. За виведеними формулами можемо визначити певні характеристики екзопланети та оцінити ймовірність спостереження планети для кожного з методів. Аналогічно було обчислено характеристики для інших планет. Аналізуючи отримані дані, ми прийшли до висновків, що переважна більшість досліджених в роботі екзопланет обертається навколо зірок сонячного типу на відстанях, які складають 0,21-0,62 астрономічних одиниць. Тому значення потужності випромінювання зір на цій відстані значно перевищують аналогічний параметр для Землі. Також більшість планет мали нульовий ексцентриситет, що вказує на колову орбіту. Здебільшого типи досліджених екзопланет – гарячі Юпітери, а їх густина дуже низька. Лише у декількох оцінених екзопланет густина є значною для того, щоб можна було вважати поверхню твердою. Поєднання різних методів дослідження та спостереження екзопланет дає можливість визначити більше фізичних характеристик планети та побудувати більш якісну модель умов на ній. Це дає також можливість більше дізнатися про формування планет, можливість їх існування, а також більше взнати про формування сонячної системи. Всі поставлені задачі виконані, мети досягнуто. Дякую за увагу!